Зелене жито зелене, хороші гості до мене. Зелене є жито женці жнуть, хороші гості в хату йдуть. Зелене є жито женці жнуть, хороші гості в хату йдуть. Ой, зелене жито зелене, хороші гості до мене. Зелене є жито за село, хороші гості за столом. Зелене є жито за село, хороші гості за столом. Ой, зелене жито зелене, хороші гості до мене. Зелене є жито при межі, хороші гості душі. Зелене є жито при межі, хороші гості душі. Зелене жито зелене, хороші гості до мене. Зелене є жито ще й овес, тут зібрався є наш овес. Зелене є жито ще й овес, тут зібрався є наш овес.
Тому сьогодні у рамках благодійного Мистецького проєкту, який має назву "Творимо, зберігаємо, переможемо", саме народний фольклорний гурт "Тайстра" презентуватиме вам фрагмент весільного обряду "Шиття вінка". І цей обряд був записаний Вікторією Семчук у 2001 році у селі Гаврилівка Надвірнянського району від Пінчук Єфимії Василівни та Пінчук Анни Олексіївни. Ці поважні жіночки 1935 року народження. Нам сьогодні дуже приємно, тому що на цьому мистецькому дійстві присутня онука цієї поважної пані, від якій пані Тетяна.
На добрий день тому, хто в домі цьому, і малому, і старому, і Богові святому.
Ой, ходила молоденька,
Цілий день, та й носила родинушку на сей день. Та й зійдеся родинушку до мене, та й шиєте золотий вінок на мене. Єшла полем молоденька, аж конець, не збирала скільки квіти в рукавець. Є збирала всі квіти в рукавець, молодому, молоденькому на вінець.
Дорога родино, і ви, пані старостіно, прошу вшити моїй доньці, цій злотій молоді, вінок злотий.
Просимо благословення.
Най
Най Бог благословить. Вдруге. Най Бог благословить. Третє. Най Бог благословить.
Ой, у перший раз, то є Божий час,
До нас, Божечко, до нас, до нас, Божечко, до нас, бо нас нині гаразд, та й ти, Божая мати, ходи до нас до хати, будеш нам помагати, віночок
Бери, матінко, голку,
Бери, матінко, голку, та й ниточку із шовку, та й часникову ловку, та й своєму дитяти віночок ушивати. Молоденька наша мила, молоденька красна, ти так нам все сподобала, як і товар пасла, бо ти пасла коровицю, та й дрови збирала, то тебе, молоденько, й мамка сподобала. То є наша молоденька, є Бога щаслива, чи то є рідна мамка вінок золотила, чи то сісі веселечко, чи то сі гостина, ой, що ж то наробила й газдівська дитина. Ой, казала моя мамко, що мені сі не збудеш, така прийде годинонька, що плакати будеш. Така прийде годинонька, така прийде днина, що заплаче отець, мати та й уся родина. Ой, чи ж тобі, моя мамко, хліба не ставало, що ти мене, моя мамко, й не роззимувала. Шкода, мамко, того хліба та й тої сметани, що ти мене годувала для чужої мами. Не плач, не плач, молоденька, добре тобі буде. Промиєшся сльозоньками, як тобі не буде. Та й заплачеш, молоденька, й у першу середу, чи там дарить лиха доля лишенько спереду. Не журиться, добрі люди, молодий є любий, і личко потирає, й добре поцілує.
Ой, чого ся розплакала,
та й розклепотіла,
Ніхто тебе не силував, сама захотіла, сама захотіла. Ніхто тебе не силував, ні мати, ні отець, а ти його полюбила, бо він файний хлопець, бо він файний хлопець. На що ж ти, молоденька, ходила, що так твоя головочка розцвіла? Я ходила, моя мамко, в садочок, криву мою головочку й свиточок. Я ходила, моя мамко, вишниця, криву мою головочку й виноград.
Дякую вам, дорога родино, і вам, пані старостіно, що ви всі прийшли і вшили злотий вінок для моєї доньки. Дай Боже всім вам дочекати цього, і вам, і вашим онукам, і дітям.
Коли була музиченька, файно нам заграти, ми молоді, молодечки, хочемо гуляти. Ой, женила мати сина, женила, женила, та й казала, бери сину, котра тобі мила. Та й казала, бери сину, котра тобі мила, а весь світ так не нарікав, що ти боронила. Ой, гуляю, товаришу, гуляю, гуляю, на мене сіяло зеленого гаю. На мене сіяло, а я сі не бою, маю рожки золоті, ними заборою. А в нашому горошику розквітає зілля, просимо ми вас сердечно до нас на весілля.
Не жалійте, смакуйте, багато ламайте. Аби голові добре було.
Файно було! Мало, ні?